Чотири рази на рік Бердичівський медичний коледж знайомиться зі своїми майбутніми абітурієнтами. Вдруге цьогоріч там пройшов День відкритих дверей. Сьогодні у коледжі навчаються сімсот вісімдесят студентів, які по закінченні вийдуть медсестрами, фельдшерами, зубними техніками чи масажистами.
Сьогодні медичний коледж проводить підготовку фахівців відповідно до державних стандартів за такими спеціальностями: це сестринська справа, лікувальна справа та стоматологія ортопедична. Також у нас є курси масажу і курси підвищення кваліфікації молодших медичних спеціалістів.
Одним із найбільших відділень у коледжі вважається лікувальна справа. Наразі тут навчається майже половина студентів усього закладу. І це не дивно, кажуть викладачі відділення, адже вони випустили у світ чимало знаних фахівців.
На відділенні студенти вивчають в основному клінічні дисципліни, тому що їхній майбутній фах – це спеціальність, яка готовить, це фельдшера. Фельдшера повинні володіти всіма навиками невідкладної допомоги, тому і відповідно дисципліни теж підготовка йде по, в основному по клінічним дисциплінам, таких як з фундаментальних дисциплін це анатомія, фізіологія, фармакологія, патанатомія. А з клінічних дисциплін це такі великі галузі, такі як терапія, хірургія, акушерство, гінекологія і педіатрія.
Студенти коледжу мають змогу навчатися у гарних просторих аудиторіях, які оснащені всіма інноваційними технологіями, розповідає Тетяна Гороф'янюк.
Наші студенти мають можливість відвідувати бібліотеку, яка теж комп'ютеризована, підключена до мережі інтернет, забезпечена всіма підручниками, які потрібні на сьогоднішній день для навчання медичних спеціалістів. Також у нас часто проходять лекції з профілактичної медицини. Ми запрошуємо провідних спеціалістів міської лікарні, районної лікарні, госпіталю Великої Вітчизняної війни.
У найближчих планах адміністрації коледжу підписання комплексу із Вінницьким національним медичним університетом імені Миколи Пирогова. У подальших – відкриття бакалаврату на відділенні «Лікувальна справа». Цього вимагає час та держава, зазначають викладачі. А поки що вони можуть запропонувати майбутнім абітурієнтам міцні знання та бурхливе студентське життя, що вирує у коледжі.